Всім привіт! Невеликий випуск новин футболу вже просто зараз, а ви поки підтримайте мій канал і поставте вподобайку. Уболівальники Арсеналу. Зінченку потрібно відпочити на лаві запасних. Ліонель Мессі повернувся до тренувань із П С Ж. Челсі офіційно оголосить ім'я нового головного тренера цього тижня. Неймар шокований поведінкою фанатів П С Ж. Бразилець ухвалив несподіване рішення. Уболівальник Арсеналу Зінченко потрібно відпочити на лавці запасних. Фанати Арсеналу розкритикували захисника Олександра Зінченка після матчу тридцять п'ятого туру англійської прем'єр-ліги з Ньюкаслом. Зінченко до біса поганий в обороні, але він відіграє вирішальну роль у побудові команди і створенні моментів. Тірні має бути лівим захисником, а Зінченко потрібно перевести в півзахист. Зінченку потрібно відпочити на лавці запасних кілька матчів. Зінченко потрібно грати на позиції лівого атакувального півзахисника, у захисті він поганий. Тірні краще за Зінченка, і я не розумію, чому він не виходить у старті. Ліонель Мессі повернувся до тренувань із П С Ж. Форвард П С Ж Ліонель Мессі повернувся до тренувань із паризькою командою. За інформацією клубної преси, сьогодні Мессі повернувся до тренувань з командою і працює в загальній групі. Нагадуємо, раніше Мессі був відсторонений на два тижні від команди через поїздку до Саудівської Аравії. Аргентинець повернувся менш ніж за тиждень. Челсі офіційно оголосить ім'я нового головного тренера цього тижня. Челсі цього тижня має оголосити ім'я нового головного тренера. Про це повідомляє The Athletic. Відомо, що лондонський клуб офіційно представить нового наставника найближчими днями, і основним претендентом називається Маурісіо Почеттіно. Нинішній коуч Челсі Френк Лампард допрацьовує з командою останніх чотирьох турах А П Л у статусі виконувача обов'язків. Нагадуємо, у нинішньому сезоні команду спочатку очолював Томас Тухель, але пізніше був звільнений. Замість нього Челсі призначив Грема Поттера, але фахівець пропрацював з лондонцями лише кілька місяців. Неймар шокований поведінкою фанатів П С Ж. Бразилець ухвалив несподіване рішення. Нападник П С Ж Неймар задумався про своє майбутнє. Нещодавно ультрас П С Ж влаштували акцію протесту, вимагаючи, щоб бразилець та Мессі покинули клуб. Група фанатів навіть вирушила до будинку Неймара, біля якого вигукувала образи на адресу зірки. Як повідомляє Телефут, нападника розлютила поведінка ультрас, але він не збирається подавати скаргу в поліцію. Натомість Неймар задумався про те, щоб покинути П С Ж вже влітку поточного року. Раніше оточення гравця відкидало будь-які ідеї щодо переїзду в інший чемпіонат.